Друзі, усім привіт! Бажаю вам здоров'я і терпіння. Все буде добре, обов'язково. Тільки що зізванювались, хто там, що і як, все, слава Богу, все гаразд. І знайома питає, ти там моркву в цьому році будеш заморожувати? Кажу, так у мене вже процес пішов, це на зиму. Вона каже, а я ні. Я навіть буду відключати морозилку, тому що я стала сушити і зелень, і моркву, каже, натерла її, якось вона її там десь сушила, чи в духовці, чи я не знаю, де вона її сушила, сушарні в неї немає. І каже, ото так бутилки з-під молока, оті, знаєте, такі є з закруточками. Каже, я туди посипала, і оце надійніше. А мені чомусь здається, що не такий смак у такої сушеної моркви може бути. Ні, я буду заморожувати. І ще звернула сьогодні увагу те, що мені підняло настрій, хочу вам показати. Зранку дивлюся, що це таке? От що це таке? Думала листя. Ні. Це воно буде цвісти, чи що? Моя квіточка. І знаєте, коли я це побачила, таке як до чогось доброго, до чогось, мені так здається чомусь. Ось така в мене новина. Якось, знаєте, незважаючи на все, ми розуміємо, про що я кажу. І коли ти бачиш, як воно буде квітнути, знаєте, як якась надія, яка скоро розквітне. Ну, чомусь таке в голову, знаєте. А я тільки що виходила, сусідка на під'їзді. І каже, Таня, ну що це таке? Я кажу, що? В неї на дачі огірки. Каже, щось вони були, знаєте, так, наче все, вже відходять і все. Каже, я навіть докупала по 30 гривень на базарі, щоб закривати. А зараз, каже, як пішли огірки. Я кажу, так я була на базарі, коли там ото по 15 були огірки. Вона каже, так ото зараз вони як скажені, ой, ті огірки пішли. Каже, що це таке? Я кажу, нічого, зато в тебе по 30 будуть, та такі смачні. Вона каже, та, ото хіба що.
А я оце йду і сама не знаю, куди я йду. І на базар потрібно, хочу подивитися, в яку ціну зараз помідори, такі як чері, хочеться вже почати закривати на зиму. І в Єву хочеться зайти. Той шампунь, що я купувала, я вам показувала, такий бальзам для нього потрібен. Ну так інколи, щоб воно комплектом було. Ні, сьогодні такі ми трішки розсіяні, якось такі, та нічого. Якось потрохи, потрохи розходимося, розшугаємося, що робити. Ні, піду я таки на базар.
И ради бога.
А це персик 50, це наш?
Все наше, кроме вот этого вот. Это идет Греция.
Ага.
Оце все наше.
Так. В яку слива, в яку ціну?
30.
І ця 30, так?
Да.
Ну, давайте пів кіло такої, пів такої.
Ага.
І огірки по 20, і по 15. А бігали за 30 тоді, пам'ятаєте?
Знакомі закривають. Я говорю, та не спішіть ви закривати. Не спішіть, буде дешевше.
Угу. Ну, а хто знає, як буде.
Та ну, ми просто ми знаємо, що воно.
Бачите, а так люди взяли, вже закрили. Ще олію взяла. І думаю, чого я буду бігати там по супермаркету шукати стосовно там акція, ціна тижня або ще щось, якщо на базарі по 50 гривень. Дома покажу, яка олія, Чугуєв. А помідори у нас такі, ціна, на мій погляд, норм. Я вважала, що буде дорожче, <laughs> чесно кажучи. Такі, знаєте, невеличкі, якраз, щоб на зиму їх закатати, по 20 гривень. Навіть сливка така, помідор невеличка. А ті, що крупніші, по 30 гривень. Ну, крупніші вони і не підуть на закатку, тому... Але я сьогодні не брала помідор. <laughs> Сьогодні такий день, я не можу ніяк, знаєте, якось так зібратися, щось планувати, щось зробити, куди йти не знаю, що робити не знаю. Ні, і знаю все, ну такий, знаєте, стан <laughs> незрозумілий трішки, ну нічого. Зберемося, все зробимо, нічого не пропустимо. Все нормально.
Друзі, я ще заходила в АТБ, але там незручно було знімати. Біля ринку, знаєте, у нас таке дуже тісне АТБ. І там до мене підійшов старий такий дідусь. Там каже, на кефір не вистачає, ну ми не про це зараз. І він потім став мені розповідати, що зараз дуже важливо їсти сливи будь-яких сортів, тому що це єдиний продукт, єдиний фрукт, який, знаєте, коли ми любимо там тістечка, щось солоденьке, наші судини, вони закупорюються. І слива, свіжа слива, вона дуже гарно це виводить. І там група вітамінів в сливі, він називав, я зараз не пам'ятаю, там шумно було. Можна подивитися в гуглі. В аптеці ці вітаміни синтетичні, вони не такі. А от сливу, каже, купуйте і їжте. І я навіть думаю, може заморозити, знаєте, коли взимку навіть сирники там зробити або ліниві вареники, і так от з фруктою, бо я з полуницею робила, то воно мені сподобалось. Не випадкова така зустріч. І видно, що, знаєте, це лікар, який вже дуже поважного віку, вже давно на пенсії, але він дуже любить свою роботу і так розповідає, так якісно, так, ну, йому це подобається, а мені це було цікаво. Тому я на базарі вирішила купити сливи. Так цікаво, майже осінь. І де ти взявся, впав? Я йду, а він отак от і впав. А я йду далі. Я вже вдома і зараз хочу показати, що я купила. Але тут такі йдуть аромати. Щас. Так, олія 50 гривень, тут літр. Чи Чугуїв робить, чи ну, Чугуїв, тільки раніше було українською, зараз англійські літери. Я колись брала, дівчата, мені сподобалась така олія. Ну, переплачувати я не бачу сенсу. Такі сливи, ну, ми разом з вами їх купували, і я вам про них вже розповідала, але я їх в пакет поклала, і деякі сливи я подавила там бутилкою, бо тільки що вони І оце такі аромати. Зайшла українські ковбаси. Дівчата, це мені ще потрібно буде, знаєте, куди піти? У магазин за чорним хлібом. І знаєте, це угорське сало. Ну, воно майже як з м'ясом іде. Я не знаю, які тут <clears throat> спеції, але дуже так, ну, це неймовірно. І взяти гарчичку або хрін та з цибулькою, та чорним хлібом. Та шматок сала. О, гормон щастя. Не знаю, які спеції, буду роздивлятися. Ну, щось такі зелені якісь. <laughs> Оце і все. Всі покупки на базарі. Ранкова кава. Ну, я так і п'ю каву. Я зроблю і впродовж дня там ковточок ще. І після базару ковток ранкової кави. Сало, дівчата, можна і самому зробити, коли знаєш, які спеції тобі до вподоби. Береш сіль, та я вже так робила, я вам показувала. Сіль, там перець, спеції, все змішала, сало порізала там на кусочки, які хочеш. Сало зайвого не візьме, зайвої сілі не візьме, це 100%. І так добре обкачав, обкачав, та в 3-літрову банку. Та й в холодильник поставив. І коли на салі вже появляються такі, як воно, каплі якісь, або роса, або таке, знаєте, щось. Все, воно вже готово, можна їсти. А якщо буде забагато, я по порціях різала, скільки нам на раз треба. Але ж так, знаєте, в 2-3 кульки, щоб сіль не торкалася холодильнику. І все, і навіть рік у нас було таке, що сало лежало, бо я його тоді морквою чи чимось там закидала і про нього забула. А потім, коли вже потрохи вибиралася морква, думаю, о, сало їли, норм. З морозильника оце дістали під гарячу, ну це взимку було, під гарячою водою, ну з крана помили, нарізаєш, воно іще так тоненько ріжеться. Тому можна і самому зробити. Гормон щастя. Мої дорогенькі, з цього починала відео і цим буду закінчувати. Я вважаю, що це добрий знак. Будемо з вами спостерігати, як воно буде розцвітати, яка квітка буде. І завжди потрібно мати надію, ми з вами обов'язково зустрінемось в наступному відео. Бережіть себе.